Я розумію, що байка підходить до кінця, а мене до сих пір не зупинили, ну а це рідкість.
Як показатися майстру на вступних, щоб він точно мене помітив.
Я вважаю, що здорова конкуренція повинна бути, тому що завдяки цьому особистість зростає. Чим би я займалася, якби не отримувала із цього грошей. сто відсотків розумію, що це акторська справа.
Привіт! Мене звати Уляна і я засновниця проєкту «Дійові особи», де я вчу людей красиво говорити, а абітурієнтів творчих вишів готую до вступу. Я створила фірмовий подкаст, де у кожному випуску буду спілкуватися зі студентами або випускниками різних театральних вишів України. І таким чином знайомити абітурієнтів з вайбом та специфікою різних закладів. Дисклеймер. Будь-яке висловлювання гостей – це суто їхня думка. Наперед дякую за розуміння та приємного прослуховування.
Мене звати Уляна Базуєва, я акторка другого курсу майстерні Віктора Сергійовича Гирича. Ось навчаюся в НАКІМі, Національній академії мистецтв.
Розкажи взагалі, чому захотіла стати акторкою, як у тебе проходив взагалі цей шлях і що повпливало на вибір вищого навчального закладу, де ти зараз навчаєшся?
Я з дитинства займалася акторською справою, періодично знімалася в рекламі або в якихось епізодах, ходила в театральну студію і в цілому завжди бачила себе на сцені, але остаточно визначилася з професією, напевно, от в років дванадцять-тринадцять. Чому мені подобається ця справа? Тому що мені подобається проживати. Ну ось, в дитинстві ми, ну, багато мріємо, е, ким бути, або лікарем, або вчителем, там, умовно, або співаком. В якийсь момент я зрозуміла, що, ну, це професія, в якій я можу об'єднати все. Так, а як я визначилася із навчальним закладом? Взагалі це дуже цікава історія, тому що я після школи трошечки збилася. Якийсь у мене такий був непростий період, і я вступила спочатку на англійську філологію, дуже швидко відрахувалася в першому семестрі на першому курсі і почала готуватися вступати в Карпенка-Карого. Почалася війна, я не розуміла, ну, що робити далі, але все одно я продовжувала готуватися. Так, я пам'ятаю, я взимку прийшла ще от буквально за півтора місяці до повномасштабної війни, прийшла на консультацію творчу, мене там просто <laughs> опустили. Ми сказали, що в тебе немає шансів абсолютно.
Їм не сподобався матеріал, який ти принесла, чи акторська майстерність, чи як це відбувалося?
Все разом. Це був один майстер, е, який, ну, він, в принципі, нічого не дослухав. От, сказав, що мені немає що робити в цій професії. А викладач з іншої майстерні сказав, е, ну, я розплакалась тоді, сказав, щоб я підготувала іншу програму і приходила весною. Ось, почалася війна, там перші два місяці війни, в травні повторна консультація. Я знову прийшла вже з новою програмою. Е, був той же майстер, прочитала повністю байку. Я по ходу того, як я читала, я розумію, що байка підходить до кінця, а мене до сих пір не зупинили, ну, а це рідкість. Я сподобалася майстру, котрий за декілька місяців до цього мене облив брудом. Він сказав, що в мене є всі шанси вступити, всі дані. Да, я пам-, я дуже добре пам'ятаю, сказав, що от є всі дані вступити, ну я думаю, все. Я допущена до екзамену. Настає час, е, безпосередньо самого творчого конкурсу. І ось там, не знаю, у мене дуже, дуже дивні були відчуття. Я стою на сцені, я там, напевно, і п'яти хвилин не пробула. Я розумію, що на консультації я набагато краще віддалася і, в принципі, ну, відчула простір. Ну, як дві секунди цей час пролетів. Я розумію, що я не, не пройду, я не пройшла. Я йду повз Карпенка, і в мене начебто ось земля з-під ніг. В останній момент я дізналася взагалі від знайомої своєї, від акторки, про академію. Я, ну, до цього взагалі не чула про цей заклад. Я потрапила буквально ось в останній вагон, тому що це був, е, додатковий конкурс, добір, той, що виключно на контракт іде. Я прийшла, я була одна, це, по-моєму, це навіть останній день був. Е, тобто уже, по суті, людей відібрали. Ну, словом, так вийшло, що, ну, цілком, можна сказати, випадково, е, в потрібний час, в потрібний момент я от потрапила.
Люблю такі історії, тому що це дійсно ніби заклад обирає тебе, це дійсно крута історія, такий крутий взагалі випадок. Чи були в тебе е, якісь очікування від цього е, вищого навчального закладу, чи були в тебе, можливо, якісь упередження до нього? Як ти ставилася до академії до вступу в неї?
У мене таке ставлення до академії, в принципі, і зараз зберігається. Перші враження були це те, що, по-перше, там дуже затишно, там, там сад гарний, ну, така от ка-, камерна атмосфера дуже. І я розуміла, що там не буде таких масштабів в плані конкуренції, напевно. О, набралася одна група першого курсу, і все. Якщо в тому ж Карпенка там три майстерні, то у нас ось там зараз другий курс, тільки одна майстерня. Ну і в цілому, в цілому все.
А чи взагалі була, була в тебе упередженість до е, професії актора в тому плані, чи були якісь у тебе страхи, чи стикалась ти з тим, що тебе е, не підтримували твої родичі, можливо, оточуючі взагалі?
Стикалася, але не сильно. Ну, тобто, коли я після одинадцятого класу вступила на філолога, це якби більш з таким мотивом, що в мене завжди буде заробіток, тому що це мови. Але моя сім'я, ну, досить з розумінням поставилася, коли я сказала, що ні. Ну, вибачте, <laughs> я хочу все-таки попробувати себе саме в театральному інституті, тому що, ну, мені хочеться саме здобути професію. Це не те, що я хочу цим займатися як хобі, е, і паралельно мати основну роботу. Ні, ну, я хочу саме от навчитися повноцінно. Тому, ну, звісно, мене батьки мої тільки підтримали. Кажуть, якщо ти дійсно цього хочеш, то роби.
На твою думку, як можна боротися, як можна себе м, налаштувати, коли у абітурієнта немає підтримки? От це зазвичай буває дуже часто, коли ніхто його не підтримує, ніхто його не розуміє, а це, до речі, дуже важкий шлях, коли ти поступаєш в театральне, тобі треба з кимось банально їхати, якщо ти не з Києва, і здавати це. Як, на твою думку, як, ем, звідки черпати цю підтримку?
Я думаю, треба, по-перше, себе щиро спитати, чи я дійсно цього хочу, чи мен-, ну, чи мені це дійсно потрібно. Я сама поставила якось собі питання, чим би я займалася, якби, якби я не отримувала з цього грошей. І, ну, я на сто відсотків розумію, що це акторська справа, що я б це робила і безкоштовно, що це справа, яка мені не набридає. І коли ти відчуваєш, е, щиро на сто відсотків, що це твоє, то не дивлячись, е, навіть на те, що тебе ніхто не підтримує, ти повинен сам себе підтримати в такі моменти. Хоча, ну, звісно, це складно, я розумію, але просто коли ти настільки сильно віриш в те, що ти робиш, то, ну, цього, цього повинно вистачити.
Конкуренція – це найбільше взагалі, мені здається, найбільший страх, який сковує всіх абітурієнтів, коли вони бачать цю конкуренцію. Розкажи мені, будь ласка, якщо брати по десятибальній шкалі, який конкурентний вайб, якщо так можна назвати, є в академії на вступних?
Ну, знову ж таки, е, так вийшло, що я потрапила на додатковий набір студентів, і тому я була в цей, е, день одна на вступі. Тобто саме в академії я не застала, е, іще людей, ще абі-, абітурієнтів. То з цього приводу, е, нічого не можу сказати, але якщо брати в цілому, маючи, ну, цей досвід вс-, вступу. Я вважаю, що треба постаратися максимально абстрагуватися.
А от як це зробити? Бо це дуже просто, можливо, звучить, але це, ну, це нереально взагалі.
Ну, ось я спостерігала, е, на вступних іспитах часто, що абітурієнти між собою спілкуються, вони відволікаються, щось співають, якось, ну, просто стараються, е, щ-, повпливати так, щоб час йшов швидше і, можливо, не так нервувати, тому... Е, але, як на мене, то це трошечки може забрати енергію, яку ти можеш віддати, е, на самому екзамені, коли ти заходиш до майстрів. Що я робила? Я просто в основному виходила там на вулицю, сама десь х-, ну, поруч ходила, сиділа, ем, могла щось повторювати. Хоча комусь, комусь, можливо, легше навпаки спілкуватися з людьми навколо, знайомитися, і, можливо, це ще більше надихає. Це ж, ну, мені здається, що це дуже така індивідуальна річ.
Я просто не розуміла, як от у інших вистачає сил на жартувати, співати. Ну, я не розуміла з точки зору, а як же ж їхня енергія, вони ж витрачаються, що вони на сцені взагалі покажуть? Тобто це, але якщо їм це допомагає, хай. Ти як людина, яка вже пройшла досвід вступу і вже навчаєшся, бачиш роботу з майстром, як він працює з вами, зі студентами, чи можеш ти, на твою, знову ж таки, думку сказати, щоб, можливо, абітурієнти, які переживають, от як показатися майстру на вступних, щоб він точно мене помітив, чи могла б ти подумати над тим, або просто твої такі теорії, на що майстер взагалі звертає увагу на вступі? Можливо, вам розказували ваші викладачі якісь секретики, на що вони дивилися, коли вони вас обирали, за що вони вас взяли?
Це моя особ-, особиста думка, це моє спостереження, що майстри звертають увагу, ну, зрозуміла річ, там, на зовнішність, е, на якісь, е, фізичні дані в плані, м, вокалу, наприклад, або там подачі голосу. На мою думку, вони звертають увагу на те, наскільки ти розумієш, що ти говориш, про що ти говориш, навіщо ти говориш, саме на те, що ти вкладаєш, який об'єм ти даєш тому матеріалу, що ти розповідаєш.
Підпитання тоді до цього. Як ти вважаєш, чи треба готуватися з професіоналами, з акторами, з викладачами до вступу? Чи можна абсолютно самотужки підготуватись?
Якщо людина початково талановита, якщо у неї є, е, хист і розуміння, і відчуття, то мені здається, що не завадить підготовка перед вступом. Є, звісно, такі і театральні студії, і просто викладачі, актори, що можуть, ну, якби накласти трошечки свого стилю, і тоді не буде зрозуміло, це якби від абітурієнта дійсно ось це його йде, чи це він так завчив. Ну, теж, мені здається, що тут індивідуально. Ось, як ти відчуваєш, тобі потрібна допомога підготуватися до вступу, чи ти здатен сам? Але, наскільки я знаю, ну, от скільки я питала серед знайомих акторів із різних вузів, із різних майстерень, досить багато хто готувався заздалегідь або просто мав досвід, ну, банально, тому що багато хто насправді ходив в театральні студії у шкільні роки.
Коли варто починати готуватися до творчого іспиту?
Я особисто почала десь за півроку до вступу готуватися, і то мені здається, що це трошки замало. І, як на мене, от якраз за рік це оптимально. Хоча, знову ж таки, є випадки, коли абітурієнт там буквально за тиждень до вступу підготувався і вступив, і у нього там, ну, ледь не двісті балів. Я особисто таке чула від знайомих. Але якщо людина почне готуватися, ну, за рік, за півроку, то я думаю, що це великі шанси на успіх.
Ось ти поступила в свою академію. Чи змінилося взагалі у тебе уявлення про акторську професію, можливо, якісь завищені очікування від того, як це все буде відбуватись, як мене будуть навчати? Як у тебе це взагалі відбувалося? Чи були в тебе певні розчарування, можливо, або навпаки ти щось очікувала, що буде гірше, а воно навпаки прям вау? Ну, скажімо, перший семестр, ось так.
Щодо першого семестру, ну, в основному це тренінги акторські, це показ тварин, це етюди. І для мене всі ці заняття були знайомі, тому що, ну, я в шкільні роки ходила в театральну студію, як я вже казала. Це для мене був такий досить звичний стан, тому я не відчувала якогось стресу або явних якихось затисків. Мені було цілком комфортно.
Який взагалі у вас вайб всередині академії? От як ти можеш описати це для людини, яка от хотіла б поступити в вашу академію? Прорекламувати, грубо кажучи.
Єдине, що я забула сказати за те, що дуже не вистачає конкретно майстерень, тому що ми е, вимушені бігати з однієї аудиторії в іншу аудиторію, е, якось боротися за е, сцену. Ось з цим трошки складно і дуже хотілося б щоб надали таку можливість займатися актором конкретно, от, можна сказати, в своєму класі. Але атмосфера, не дивлячись на це, дуже, як я вже казала, камерна, дуже затишна, тепла. Немає такого дискомфорту, як такого, абсолютно таке дружнє ком'юніті, <laughs> можна сказати. Я думаю, що якраз таки от академія там протягом наступних років буде навертати обертів, тому що вона ще така, вона ще молода в плані е, акторської галузі, е, але я впевнена, що є потенціал.
Зараз трошки давай поговоримо з тобою про таку тему, яку я якось зачепила з однією акторкою, теж студенткою, і вона мене почала дуже цікавити. Як ти ставишся до того, що до такої тези, що неважливо, який університет, ти навчитися завжди усюди, будь-де можеш на актора, головне хотіти цього. Чи важливо, який саме заклад? От прям підбирати, знати майстра, йти до нього і таке інше.
Не настільки важливий заклад, наскільки, е, по-перше, е, важливе бажання студента вчитися, а по-друге, е, який майстер. Як на мене, це прям от від майстра залежить, ну, відсотків сімдесят-вісімдесят подальшої роботи і її продуктивності. Я вважаю, що академія має великий потенціал щодо виховання акторів. Словом так, я вважаю, що дуже багато залежить від майстра, багато залежить від студента і мало залежить від навчального закладу. Ну, звісно, я вважаю за потрібне вивчити якусь інформацію про свій інститут, можливо, навіть познайомитися з, із студентами цього інституту. Вважаю класним досвідом сходити на день відкритих дверей і подивитися на роботи студентів, ходити на дипломні вистави.
Давай зараз поговоримо про коннект в групі, бо це, як я колись почула, що це не просто, не просто твої одногрупники, а це вже фактично твої родичі під кінець навчання. Ви просто як сім'я уживаєтеся. Як вибудувати правильний коннект, оцю командність, на твою думку, і чи цьому повинен сприяти майстер? Чи це його задача, чи задача вас? А яка у вас зараз атмосфера в групі?
Це якби задача і майстра, і групи вибудовувати конект. Мені здається, що кожен колектив, якщо він повинен існувати там довгий період, ну я зараз маю на увазі з першого по четвертий курс включно, кожен колектив буде проживати певні етапи е, притирки, знову ж таки, тих же сварок, примирення і так далі. Ну, тобто це все нормальні людські такі процеси. У мене так вийшло, що до того, як у мене з'явилася робота, я Була, ну, в навчанні вся двадцять чотири на сім і в цілому спілкувалася з усією групою. Але в мене не було такого, що прям ось хтось один, там мій найближчий, ну, от з кимось. Не було такого тісного дружнього конекту. А потім, коли в мене в житті з'явилася ще робота, то в мене трошечки так, е, з'явилася певна відстань з одногрупниками, несвідома, можна сказати. Тобто в мене не було наміру відсторонитися. Та в цілому, ну, я вважаю, що в мене досить дружній колектив.
Взагалі, як ставишся до породження конкуренції? Бо буває таке, що майстри породжують конкурентність між одногрупниками. Чи присутня вона у вас в моменти там розробки якихось показів? Чи якщо ні, то взагалі в цілому, як ставишся до цієї штучної конкуренції, коли її роблять, нібито щоб загартувати студентів?
Я за своїми викладачами не спостерігала такого, е, ну, провокування групи на конфлікти, на конкуренцію. Ну, звісно, конкуренція теж завжди буде. Це теж цілком нормально. Я вважаю, що здорова конкуренція повинна бути, тому що завдяки цьому особистість зростає і прагне до кращого.
Як відрізняється нездорова конкуренція від здорової конкуренції, на твою думку?
На мою думку, нездорова конкуренція – це коли одна людина іншій заздрить і намагається якось, е, щось зіпсувати. А здорова конкуренція – це класно, що у цієї людини щось виходить. Я б, я б теж би так хотів, тому я буду ось у неї вчитися. Я буду у неї питати зайвий раз, а як у тебе це виходить, як у тебе це виходить. Тобто це, ну, повинна вибудовуватися якась комунікація без зайвого негативу, коли у іншої людини виходить щось краще, ніж в тебе. Навпаки, потрібно за цю людину порадіти і повчитися у неї, взяти у неї досвід. Це набагато якісніше, аніж просто заздрити і підло вчиняти.
У актора все життя, <laughs> все життя – це один великий стрес. І навчання в театральному – це тим паче. Можливо, ти можеш поділитися якимись своїми секретиками, лайфхаками, як можна справлятися, відновлюватися від стресів, до прикладу, відновлюватися після напруженої сесії, після показу, або, якщо актуальніше брати, то після творчого іспиту. От приходиш, і от щоб бути максимально в ресурсі, бо там попереду в тебе ще робота, от як, як ти відновлюєшся?
Ну, по-перше, я вважаю, що треба добре поспати, е, відпочити, дати своєму організму якось переналаштуватися і просто шукати собі нових вражень. Це або, якщо є можливість, кудись поїхати, або банально піти погуляти. І для мене такою, можна сказати, своєю медитацією є просто погуляти наодинці, себе е, саму, е, можна сказати, запросити на побачення і провести день сам, самою собою. Для мене це справжній якісний відпочинок, який дає мені переналаштуватися, набратися сил, сходити в кіно самому, послухати музику, просто сходити на природу. Природа дає дуже багато сил і натхнення. Максимально знаходити собі джерела для нових позитивних вражень.
Що порадиш подивитися людям, які хочуть заходити в цю професію, абітурієнтам? Які, можливо, вистави порадиш в Києві, ну, або всесвітні вистави подивитися, фільми, серіали, можливо, сходити на якісь виставки або що. От що ти порадиш подивитися, можливо, навіть почитати, аби надихнутися і побачити оце мистецтво, з яким вони хочуть пов'язати своє життя, або просто, принаймні, чотири-п'ять років наступних, аби зрозуміти, що так, оце дійсно круті приклади, я от хочу на них рівнятися.
Треба максимально багато ходити на різноманітні вистави, в різноманітні театри, щоб банально бачити, як той чи інший режисер робить постановку. Я, наприклад, нещодавно була в молодому театрі на загадкових варіаціях. Дуже, дуже цікавий спектакль з двома персонажами. Звісно, читати класику, тому що, ну, як на мене, це теж такий фундамент. Дивитися класику, я маю на увазі в драматургії, ну і в художній літературі так само.
А якихось конкретних авторів, драматургів порадиш?
Ось останнім часом прочитала досить багато комедійних п'єс, тому що ми зараз працюємо з комедією в інституті. Не можу навіть назвати саме одну п'єсу, але мені дуже подобаються саме комедії Мольєра, тому якщо людина любить комедію, то з матеріалами Мольєра варто ознайомитись.
Тобто повністю відштовхуватися від своїх якихось вподобань, просто дивитися, дивитися і дивитися, так?
Так, звісно, ну, абсолютно різноманітні жанри, просто щоб знайоми-, знайомитися з театральним мистецтвом, з кіномистецтвом і вже формувати якесь своє бачення, свій смак.
Я от тільки що хотіла сказати, що таким чином можна викристалізувати свій особистий смак, свій стиль, свої вподобання, можна таким чином зрозуміти, це дійсно правда. Останнє запитання, що ти порадиш вступникам, які хочуть поступати в твою академію?
Вірити в себе, пам'ятати, що ти особливий, що ти неповторний і що Не варто себе навіть порівнювати з іншими, а варто лише звертати увагу на те, яким ти був вчора, і ставати краще, ніж ти був вчора, а не заздрити і нездорово конкурувати <laughs> з кимось іншим.
Я переконана, що наша з тобою розмова точно комусь знадобиться, когось підтримує, вмотивує поступати на актора, поступати в твою академію, тому що я переконана в тому, що у нас в Україні є купа прекрасних закладів, де навчають настільки по-унікальному, по-різному, взагалі з різними почерками, і я дуже рада, що ми сьогодні з тобою поспілкувалися про одне з таких місць.
Я також дуже дякую, мені дуже сподобався такий досвід. Вдячна тобі за таку можливість.
Обов'язково підписуйтесь на інстаграм дійових осіб, щоб бути в курсі виходу нових серій. Дякуємо, що були сьогодні з нами. Всі посилання є в описі до цього епізоду.